Вітаю, малята! Я Марійка. Сьогодні я хочу познайомити вас з українським традиційним посудом. А найбільше його можна побачити на ярмарку. Колись дуже-дуже давно, коли не було ні фабрик, ні заводів, українці посуд робили власноруч. Традиція виготовлення дерев'яного і глиняного посуду зберіглась і донині. Діти, подивіться, скільки різноманітного посуду. А ось і перший майстер. Гончар. Він виготовляє глиняний посуд. Цей посуд ще називають керамічним. Розгляньмо його. Це глечик. У ньому зберігали молоко чи воду. Рідина в такому посуді тривалий час лишається прохолодною. Це макітра. Вона була різною за об'ємом і мала різне призначення. Це горщик для запікання різних страв. А це, діти, куманець. Він відноситься до святкового посуду. Його використовували для узвару та інших напоїв. Це глибока миска для борщу, а це мілка мисочка для другої страви. Кухлик і горнятко – це посуд для пиття. А тепер я поведу вас до ще одного майстра, який виготовляє дерев'яний посуд. Розгляньмо тепер його. Це дерев'яна ложка, качалка, макогін, тарілка, миска, ступка. Малята, а тепер пропоную пограти в гру глиняний чи дерев'яний. Я вам показуватиму посуд, а ви називатимете мені його і казати, з чого він виготовлений. Тож, починаємо. Так, це куманець, глиняний посуд. Так, це макогін, відноситься до дерев'яного посуду. Так, це макітра, глиняний посуд. Так, це дерев'яна миска. Так, це горщик, глиняний посуд.
Так, це дерев'яна ложка. Відноситься до дерев'яного посуду. Так, це глечик. Відноситься до глиняного посуду. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам, вам було цікаво. До побачення! Бувайте здорові!